Є така тенденція, ну, у людей, ну, є таке в нас якість, і в кожного з нас. Ображатись, обіжатися, щось не так глянули, не так руку подали, щось не так. Я так прошу вас, скиньте ці камінюки, покидайте їх, щоб легше йти. Образа, обіда, якась несимпатія, якийсь такий погляд, на кого б то не було. Викиньте ці каміння. Як вам здається, як краще йти? Як е, понабирати на себе якийсь камінь, там, в кармани, чи ще куди йти з ними, чи викинуть їх? Викиньте. Дьявол буде приступати. Я так сидів і, і Бог мені каже, ну попередь народ мій, щоб не обіжались ні на кого. Не на, осо, ну, особливо на мене не обіжайтесь. Ну, я прошу, цього благословінь не буде, не буде. І я не хочу ні на кого ображатись. Це, оце звільнення, це таке гарне діло. Да. Так що ніхто ні в чому нікому не винуватий. Запомніть. Навіть якщо з вами хтось так обійшовся, хтось вас образив, хтось вас... Е, слухайте, ніхто не винний. Кроме, я собі давно сказав, нико, ще по-русски так написав, никого никогда не вини. Всегда на себе посмотри. Тобто, в якому я становищі? Ото і собі, <laughs> я так виразюсь, може, некоректно, ото собі ходи й балдій. От, от, от просто балдій. От насолоджуйся життям. І тоді тобі буде так добре. Понаходь в своєму житті все те, що гарно. Я сидю інколи думаю, мені так гарно, гарно. А знаєте, яка думка заходить? Ану, ану пошукай, що погано? А, в машині щось стукає. І вже мене це помрачило. Думаю, ну надо ж, а? От на фоні гарного таке приходить щось таке, щоб тебе розстроїть. Ні, не треба. Не треба. Не треба, прошу вас. Живіть щасливо, живіть гарно. Будьте максимально звільнені від цього сміття. То все сміття. Образи, всяке негодування, якесь невстройство. То сміття. Вибирайте в житті бриліанти, гарні такі, знаєте, цінні. Цінуйте тим, що Бог дарував. І так, ну і що? Ми подивились сьогодні ранком в зеркало, поправили щось на собі. А існує ще таке зеркало духовне. Ми в зеркало дивимося, а душу не бачимо. Так чи ні?
Мозги не бачимо, які там мислі, щоб, щоб так зафіксувати, а ну, що там в мені? І Бог говорить, що саме сильне зеркало для душі і духа, для, мис... для мозгів наших, для розуму, то є Слово Боже. Воно є тільки зеркалом для мого внутрішньої, для мого внутрішнього чоловіка, людини. Туди глянув. Ох ти! А тут написано: не завидуй. Туди і сюди. Туди і сюди. Слухай, Бог попіклувався. І це є благодать, дорогі мої. Ми думаємо, яка то благодать? От така є благодать, оце зеркальце, яке виділив Господь для внутрішнього, для внутрішньої людини. Тому що ми можемо дивитись на себе. Тут написано, ну, не дражнись, будь терпеливим. Дражнюсь? Дражнюсь. Ох ти! Ну, будь терпеливим. Я не терпляч. Людина розумна. Вона до такого рівня розумна, що Бог вважає, що нам такого зеркала достатньо, щоб бути ще розумнішими. Ти уявіть, як нас поважає і високо ставить Господь. Нікому, нікому, ні тваринам, нікому Бог не дав такого зеркала. Щоб ми подивилися і помітили, і роздивились себе. Ну, так як брат говорив, то, ну то біда, коли людина трішки нерозумна. Подивилася, що не треба кричати, ображати, дражнить. І забула. І пішла і так робить. Та слухай, ну тільки що ж дивився. І Бог прирівнює, яке, дивіться, до якого рівня людина може скотитися, що вона забуває, що бачила. Це так би само, як вона подивилася. Ви трохи пам'ятаєте вообще взагалі себе, які ви є на вид? Я думаю, пам'ятаєте. У вас карі очі, то голубі, у вас те, те на носі. Ага. Що там знову? Ну, ви пам'ятаєте навіть, які у вас вуха. Ви пам'ятаєте, яке у вас волосся. І це нормально. Це правильно. Бог говорить, так же ж само, слухайте, ви ж розумні, у вас є пам'ять, у вас є гарний розум. То пам'ятайте тільки, що, як ви подивилися, що у вас поправить, можливо, причесать, як, як ззовні, так і всередині.
Ага, там теж все таке є, що і назовні. А, і там дибки чуб стає, і там щось таке трапляється. Слухай, причешись, заспокойся. По, слухай, зніми те п'ятно. Ну ти ж побачиш, що у тебе там десь п'ятно, ти бистренько витер. Та так же і на душі. Подивись, там п'ятно. Там така яма, там така грязь є в якомусь напрямку. І Бог так до нас звертається. Він підставляє нам. Ну, важливо брати це зеркальце, дорогі мої. Кожен день. Я кожен день дивлюсь в зеркало. Да, кожен день дивлюсь, ага, там стригтись треба, не треба, що там треба навести. Заходиш раненько, там умиваєшся, там таке робиться, ти все порядочок навів. Так же само, дорогі мої, кожен день ми встаємо такі, інколи всередині щось там приснилося, щось там трапилося, з кимсь ми посварилися. Слухай, прийшли в зеркало, подивилися, ой-ой-ой-ой-ой, запущено як, чумазий прямо став. Ми сьогодні, ой, так, треба примиритись, як брат каже, треба попросити прощення, треба навести порядки, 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 бо гості прийдуть. А гості вже тут, живуть і дивляться. Отець, Син і Дух Святий, вони ж тут всередині дивляться на оте все розкидане, роз'ярошене, грязне, заляпане, залапане. Як дружина каже, раз дивиться, ти бачиш, кухня залапана. Надо терти. Кажу, де вона залапана? Ну воно п'яне, що не бачиш, руками лапають. То таке серце буває, таке залапане. Сатана там вже пройшовся, наслідив, насмітив. Е, слухай, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дивіться, я зараз відкрию, і ми зараз заглянемо ще в одному такому напрямку, подивимося всередину себе. Добре? Давайте ми подивимося. Отут є такий псалом, і ми заглянемо, чи то так є в мене, чи немає. Можливо, немає зовсім, а як немає, то й не є страшне. Можливо, можна щось поправити. Дивіться, тут мені так сподобався цей псалом. Я, я заглядаю в себе при допомозі його. Це шістдесят другий по-російськи, а шістдесят третій по-українськи. Що воно не совпада, не знаю, то до їх все.
Да, я собі понаписував прям, що, який, де, у кого. А, дивіться, давайте ми подивимося на своє серце. От тут пороздивляємося, а в якому я становищі? Як я, чи є у мене таке? Я щас бу... Я вчора підставив це зеркальце і подивився, і подосліджував себе. І тут одна людина звертається до Бога. І ця людина, Бог її називає, оця людина, каже, по моєму серцю. Оце вона така має бути. Отака людина має бути, яка вірить в Бога, яка любить Бога. А ну подивись на себе, чи ти є такий? А ну, чи в тебе чогось не, не вистачає? І я такий, знаєте, я як погрузився. А ну в мене, а ну що я, а ну там, так, а ну чи тут, так. От послухайте, позвіряйте себе, позвіряйте, понаблюдайте. І тут він починає говорити. Та людина, яка по серцю Бога, яка вибрана Богом. Ви ж теж вибрані Богом, правда? <laughs> Ви вибрані Богом, тому що ви тут. І, ви, і вам подобається бути в такі часи, молитись, співати, мол, чи там роз, розмишляти над Словом Божим. І я почну. А, а ми досліджуємо себе, добре? Боже, ти мій Бог. Ану, є таке? Так, є. Є, да, Бог для мене єдиний. І я соблюдаю цю перву заповідь. Єдиний, нема других богів. Амінь. Бог, ти мій Бог. Тебе я пильную, пильно шукаю. Ану, ану, давай подивимося в себе. Шукаєш ти пильно, тебе я шукаю. Тобто сильно ти мені подобаєшся, і я тебе шукаю. Я шукаю відповіді твоїх, я шукаю волі твоєї. Боже, чи є так у мене, брат мій, сестра? Будь щирим і відкритим до таких гарних показників, які б мали бути. Це наше, дорогі мої. Отака кожна людина, це просто не те, що там цар, то, то, то ж цар Давид, звісно, то він так у Бога, то він так з ним. Слухайте, ми в благодаті. Я вважаю, що, можливо, ще й більше, ніж цар Давид. Послухайте, на нас не періодами сходить Дух Святий, не при якихось там вимогах або якихось, знаєте, ситуаціях. На нас зійшов Дух Святий і не виходить уже Дух Святий. Він веде нас, Він учить нас, Він двадцять чотири години на сутки з нами, Дух Святий, який я не покину вже ніколи вас. Чи то лева роздерти, чи то ще щось зробити. Все. Я з вами во всі дні до кінця віку. З вами у вас. М-м, ого! І далі, дивіться.
Тебе прагне моя душа, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Давай. Спрагне. Чого моя взагалі душа спрагне? Чи скоріше б скінчилось служіння, та зайти в той свій малесенький е, світ тіктока, мока і всякого такого. До чого моя душа прагне, коли в мене є вільний час, коли я все закінчив, поробив. А, і душа моя кудись прагне. Слухайте, це, це цар, який займався дуже багатими, ну, я думаю, він був зайнятий набагато більше, чим ми якимись справами. Там дітей купа, там жінок багато, там держава, там якісь лізуть филистимляни, там треба йти одвоювати. Приходить день, який треба вирішувати, сходиться Ізраїль, щоб розсудити їх. Треба сидіти там на престолі чи де там. І ця людина займалася справами своєї держави, своєї сім'ї. В його багато було справ, дорогі мої. І він каже, фух, скоріше б були в мене вільна часок, і слухай, мені так хотілося б зараз дозвернутися до Бога, взяти свою арфу, взяти оте, що там він на чому грав, я не, не знаю, ну якийсь струнний, можливо, інструмент. І все закінчилось, умив руки, сів. Ай, все, і пішло, і пішли псалми, і пішло. І він каже, да, фу, і я в тому, як риба в воді, пливу в благодаті твоїй. І він так бажав, і він так мріяв тобою. Дивіться, всякі були, всякі були ситуації, але він каже, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так, я так виглядав тебе у святині, щоби побачити твою силу і твою славу. Дорогі мої, це ісконно, природньо наше почуття. Як людей, які зустрілися з Богом, яких Бог спас, вивів із темряви, звільнив із полону, скинув кайдани, беззаконня, прокляття. І ми звільнились. Якщо ми це розуміємо і відчуваємо, ми маємо мати такі почуття до Бога. Я не говорю, що це, ну, як то принужденно, якось там, ну, ну це треба. Але так має бути. Так має бути у кожного християнина отаке відчуття до Бога. Я в кінці скажу, що це не є страшне, якщо їх нема. Розумна людина скаже, Боже, в мене такого немає.
Відкрита людина. Але й розумна людина скаже: Боже, а я би хотів би мати таке. Тому що це, це належить вибраним твоїм. І я ще почитаю. Слухайте, це належить нам. Оце почуття. Можливо, десь ми за- за- затормозили, десь, можливо, не розвили оці відчуття. Знаєте, ці відчуття ж були. Коли людина входить в святе святих, коли виходить з цього полону, виходить з цієї тюрми, ці відчуття є, але потім з часом воно звикається, забувається, захолоняє. Ви спомніть свої е, шлюби, коли ви зустрічалися, там дівчина, хлопець, а, звезду, нет проблем. Те, то, і цвітки, і все, а потім цвітки ув'яли, звізда пропала, і вже борщ не той, і фігура пропала у обох. Бо щось обращають внимание тільки на одну сторону. А що случилось? А де почуття? А, дорогі мої, почуття мають рости. Я дивлюсь на дружину і не можу надивитися. Я навіть в її присутності скучаю. Да, вони мають рости. Так Бог заклав. Дорогі мої, почуття до Бога мають рости, а не гаснути. Да. А ви не знали? Я нікого не виню. Тут є дуже розумні люди. І ми це розуміємо. Це ж наше. Це ж наш, про нас написано. Га. Я, я так виглядаю тебе у святині, щоби побачити твою силу і твою славу, адже твоя милість краща за життя. Мої уста тебе величатимуть. Тож буду прославляти тебе, поки житиму в ім'я Твоє, підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа, не мов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу тобі. <laughs> Слухайте, ну у кожного своя пісня. Те, що говорив Давід, там жир і все таке, ну ми до цього не звикли. У нас свої підставні можуть бути слова. То не є страшне, якщо ти скажеш: о Боже, ти мені приємний, як і те, і те. О Боже, до тебе лине душа моя.
Ваша пісня – це ваша пісня, але вона має бути у нас. Дорогі мої, я не відкремлюю вас від себе. Це наша має бути пісня. Ми так маємо жити, і це наші почуття тут перераховані. І їх геть трішки. Слухайте, їх може бути більше. Їх може бути більше. І ще чуть-чуть. Ха, угу. Я згадаю про тебе на своїй постелі, в ночні години роздумую про тебе. Адже ти прийшов мені на допомогу і радітиму в тіні твоїх крил. Дорогі мої, мені саме краще засипати, коли я щось думаю е, дійсно про нього, про себе, з ним. Щось у нас спільне, як я прожив день. Слухайте, вам привіт, кстати, передавали там. Я вчора був в Тишківка, там три села зібрало, три з трьох сел, там церковка така е, цікава. Знаєте, ну, ну куди, ну куди приїдеш, ну все по-різному. Ми заходимо в будиночок такий, і, і там такий е, згорниця така в будинку, кімната, де моляться, зібрання. І ми підходимо, а, а, а тут роззуватися треба. І я так босяком ще ніколи не проповідав. Ну, не то, що без носків, без, без обуві. Заходимо, така ковролін, і ми, <laughs> я так, так, якось, ну, без обуві. Але цікаво. Цікаво, їхня там душа, вони шукають теж по-своєму Бога. А він так дивно, геть так трошки відрізняється. Але й там діти Божі. Пісні їх такі е, свої, е, хід зібрання такий цікавий. Я думаю, Боже, та хай славлять, хай дякують тебе. Друзі мої, і ще одне. А, моя душа приліпилась до тебе, мені, мене підтримує твоя правиця, рука. Друзі мої, е, е, потрібно, потрібно дивитися, да, нам в зеркальце. А як я відповідаю таким почуттям? А як я? Знаєте, це дуже важливо. Подивитись сюди і подивитись сюди. І знову подивитись сюди і сюди. І тоді, ви знаєте, тоді буде цікавіше. Цікавіше, буде до чого підтягуватися, буде мотивувати нас це зеркальце, щоб у нас, ото, знаєш, деяке п'ятнишко убрали. Да, то, що ми ззовні маємо виглядати гарненько, то я не проти, то я за.
Але, слухайте, ну, потрібно е, дивитись, як я виглядю і там всередині. Як там моя, е, знаєте, ота одежина мого духовного чоловіка, як там виглядю я? Чи там я замусорений, чи там я... Що в мене там робиться? Бог же ж дивиться на середину. І він каже, я вам дав таке слово, таке слово, таке сильне і гостре, таке проникаюче, що воно проникає аж в глибину серця, щоб там порядочок наводить. Щоб там, слухайте, воно проникає до душі, щоб і почуття душі були направлені до нього. Щоб і тілесні наші можливості були направлені до його. Ви продавайте свої члени, свої руки, ноги, очі, вуха, пісні свої в, ну, в правильному напрямку. До свого Творця, з яким ви познайомилися, який вас вивів, спас, омив, очистив. І ви тепер розумієте, що у вас друге життя. Друге. Але подивіться, звертайте. Бог так звертається до нас. Каже, звертайте свою увагу на свої почуття. Он той цар, дивіться, які в його були почуття. Пошукайте. І то не страшне, як я казав вам, говорив. То не страшне, я і сам до себе звертаюсь. Боже, мене, можливо, я десь відстаю. Відстаю. Я би хотів би доганяти такі відчуття. Я би хотів би мати їх. Бо то є вибранство. Бо то є показник вибранства. Диви, як людина, диви, які в неї, які, які звернення до Бога. Це определяє наше вибранство. Да, Бог вибрав. Вибрав. І я розумію тоді глибину його вибранства, відділення, відокремлення від того життя, яке було, і те життя, яке стало. Читайте Слово Боже, будемо будем дивитися в нього, як в дзеркало, і поправляти всередині наші якості. Якості. Але ми маємо бути якісними і досконалими перед, знаєте, не для того, щоб когось здивувати, щоб самому було а, гарно дихати, прямо дивитися і розуміти, кому я належу. Кому я належу, хто мій Бог, що мене з ним з'єднує, які почуття у мене є до Його. Да.
Отакий Бог наш простий, і таке нам дав таку благодать. Дав нам таке гарне зеркало, де ми дивимося геть, не те, що в повний ріст. Ми дивимося, слухай, і пізнаємо всю бездну Його багатства і мудрості Його. Допоможи нам, Боже. Амінь. Ми маємо, ми маємо дзеркало, і це благодать. І це благодать від Господа. Господь Ісус Христос.